Шлангик з сапуна знятий, знятий доволі давно. Тут з ним геть сумно, подивіться, що повигризало. Ось так рухається поршня в гільзах, погляньте, за інерцією. Так, встановив першу форсунку. Видно, що вона має впорскувати прямо в отвір. Ніде не достає, не чиркає. Все провірив, прокрутив. Ну і отак ми встановлюємо всі остальні форсуночки. Отак ставлю вала. Отакого ось і встановлюємо. Масляний насос я вам показував новий, показував, розбирав старий. Новий розбирати не буду. Він у нас вже йде з пелюстками, такий типу як гідропідсилювача. Просто візьму і що я зроблю? Отак накачаю туди масло і покручу, щоб він попрацював на маслі. О, все, дивіться, він навіть помінявся. Тихенько став працювати, все, змастився. Все, тепер можна бути спокійним, він закачає нормально мастило. О, все. А то крутив він навіть по інерції крутився, був сухий. Вже все. Вже з маслом. Можна ставити. Поки чекаю на кисень, для того, щоб нагріти головку для заміни направляючих. Закінчився кисень. Міняю теплообмінника. По Нісенсу теплообмінник. Тут усе помив. Можна збирати. Приїхали два нові болтики. Зараз ми їх замінимо. Міняю по очереді. Зараз, можливо, хтось напише, чому міняєш лише два, а не всі? Книжка ж пише міняти всі. А багато з вас міняють всі ці болти. Я за свою практику міняю, мабуть, перший раз. Слава Богу, все нормально. Сподіваюся, тут буде все нормально. Ланцюжок новий встановив. Старий був трішки потягнутий, не сильно, трішки, але ставимо максимально все нове, щоб движок ходив і їздив. Так, обтягуємо нові болтики і закриваємо піддон. Знову була пауза по двигуну. Шукали направляючі. Я старий вибив з цієї головки, що приїхала, а нові приїхали не такі.
А знайти нові ті, що потрібно, а нема. На розкладці е, на сайті, де там є, ну, головка, клапана, пружинки, сухарики, тарілочки, а направляйок нема. Коротше, підібрали такі самі, якісь ваговські, але здається, якщо вибрати Nissan X-Trail з цим двигуном один і шість, там в розкладці є оці направляйки. А по вівариках і по трафіках нема. Чому так, не знаю. Коротше, суть в тому, що направляючі є, але проблемка трішки в іншому. Проблемка в тому, що в направляючої ось упора дуже трішки, дуже трішки. Бити сюди, це я можу розплескати. Потрібно бити сюди. Якщо бити сюди, потрібно направляючу забити за максимально короткий час, щоб вона не встигла нагрітися. Так як я бив, міряв, бив, міряв, не вийде. Потрібно поставити і забити. Тобто потрібно мені зробити упорні шайби, щоб я забив і все до потрібного рівня. Зараз будемо над цим працювати, підібрати якісь потрібно шайбочки сюди, і щоб можна було працювати швидко. Прибула нова партія парафіну. десять кілограмчиків. Так він виглядає. Починаємо працювати. Так, з вашою допомогою ось вийшло зробити мені такі свічки, придбав салфетки, заправив газові балончики. І це все сьогодні поїде до хлопців. Дякую всім, хто долучився. Направляючий встановив, все на місці. І зараз ми будемо встановлювати клапанці направляючі. Дивіться, як добре він туди не йде. Потрібно зараз мені підганяти всі направляючі, я так поняв. Дивіться. Це що, це правильно я взяв? Да. Це випуск. О, випуск люкс стає, дивіться. А ну, може пощастить, хоч ви з випуском не, не потрібно буде розвертати направляйки. Я це так не люблю робити. Опа. Дивіться, який люфточок. Малесенький. Перевіряємо всі. Дивіться. Люкс. Блін, тут не люкс. Тут потрібно пройтись. Люкс. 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 Люкс.
Люкс один тільки, да? Який цей? Ні, третій. Зараз позначимо. І будемо розвертати. Куди без нього? Без традиційного кадру. Все, головка зроблена, клапанці притерті, можна збирати. Не забуваємо помастити стержні клапанів маслом легенько і ставимо сальнички, сухарим, збираємо. Зауваження відносно направляючих, а саме, о, бачите, цей сальник я не посадив, якраз буде гарно видно. Відносно посадки направляючої, тут вихід направляючої від поверхні сім міліметрів. Якраз, як бачите, воно впритик виходить. І сальник сідає, він в принципі сідає, але, але я б зробив би, щоб тут було не сім міліметрів, а вісім. Щоб трішки вона міліметр вона була вище. Це не дуже страшно, а для посадки сальника буде спокійніше. От такий нюансик. Погляньте на цю красу, як все гарно блищить. Все файненько. Так, нова прокладочка. Кінець намастила так герметиком. Ви її, в принципі, попутаєте, якщо захочете, якщо будете класти так, як я тільки що клав. Отак потрібно класти її. Раз. Направляючи два. Все. Це що таке? Масляний канал тут. <clears throat> Все так, здається, да? Все. Масляний канальчик є, все. Все, все, все. Можна класти ГБЦ. ГБЦ готове, помите, обезжирене. Болтики вже стекли. Можна закручувати. Е, неправильно. Таку треба ставити. Є. Масло капаємо під шляпки для болтів, щоб їм було слизько затягуватись. Такі шляпки достали з пакета болти, ніфіга собі, що за шляпки такі. Затяжка ГБЦ. І все.
Хорош! Буде їздити чи ні? Перший етап тридцять ньютон. Ого. А зараз провіримо ці два перші, потягнуться чи не потягнуться. Чуть-чуть. По градусів тридцять. Ці менше. А ці зараз не повинні тягнутися. Ну, бачите? Аптека. Другий етап. Книжка пише двісті дев'яносто чотири триста шість градусів. Тобто триста градусів. Ну я їх реально за один раз не зроблю. Буду робити за два по сто п'ятдесят градусів. Спробую зробити. Заодно спробуємо дізнатися, скільки то є ньютон. При першій обтяжці сто п'ятдесят і в другій обтяжці сто п'ятдесят градусів. Ну, зусилля, я вам скажу, буде непогане. сто п'ятдесят. Ого! Ого! Є. сто п'ятдесят плюс сто десять ньютон не клацнув. сто ньютон. Класно. Ставимо сто п'ять ньютон. Не класно. Значить, що? Другий етап можна тягнути сто ньютон. Ну йде м'ягенько. Так. Далі скільки ставимо? сто п'ятдесят ньютон ставимо. Навіть більше, скільки нам тут можна поставити? сто сімдесят. Не знаю, як воно має бути. сто двадцять. сто п'ятдесят.
Я роблю акробатичні трюки.
Скільки градусів?
Два рази по сто п'ятдесят. тридцять ньютон, два рази по сто п'ятдесят. Виставив ключа сто сімдесят, не кльоцає. Ставимо сто шістдесят п'ять. Хочу перевірити, скільки буде.
Отак такого динамометр собі хочу, піздець. Я в нього втурився.
Якого?
Охуєнно.
А сто шістдесят п'ять теж ні.
Форді брейкери. Мають бути.
Щось так ці болти тягнуться.
Нові?
Угу. сто шістдесят ньютон.
Или упора не чувствується, да, такого?
Угу. Поставимо сто п'ятдесят п'ять. Ні. Ще раз. сто сорок п'ять. Все. Болти були і є по оригіналу. Так що, Renault, дивись мені. Так, шановні, будемо ставити плиту з розпредвалами. Тут цієї шестерні не було. Я її встановлював. Для її встановлення необхідно взвести ось цю шестерню. Хочете побачити, що в неї робиться всередині? Вона має ось такий вигляд всередині. Так. Так. Далі. Кладеться отака штучка. Вона у нас впирається ось сюди. Отак. І накривається це цією шестернею половинкою. В неї також є ось такий виступ, як бачите. Цей виступ для цієї половинки. І вам для того, щоб її зібрати, потрібно ось це розвести і зібрати. Зібрати. Далі у вас є ось така пружиниста шайба. Вона ставиться ось так, не так, а отак. І штопорне кільце.
Тобто, в принципі, тут ламатися, ну, хіба що лопне оця штука. Я думаю, що в неї ресурс нормальний, не лопне вона. Ось така цікава фігня. Далі, як вам виставити розпредвали? Тому що, наприклад, ви цю не чіпали, ця, ця на шпонку стає. Ось шпонка є. А цю ж можна поставити як хоч відносно розпредвала. Розпредвал можна зафіксувати і на сто вісімдесят, але на сто вісімдесят він фіксується важче, а так легше. Коротше, отак у вас мають бути кулачки в одну сторону. Це буде правильно. На першому циліндрі. Ну і на четвертому ось так донизу дивляться. Отак мають бути кулачки. Я так собі прикинув, що так мають бути. Думаю, що це буде правильно. А далі побачимо, як він запуститься в нас. Все, обезжирюємо все. Тут перевірив, помастив. Тут зараз помастимо, обезжирюємо і можна закривати. Щоб не лізли дурні думки в голову, роблю ось так. У нас все добре. Правильно? Правильно. Ланцюг на місці. Фіксатор на місці. До кінця закручений. Все нормально. Все, натяжка у нас пішла. Тут зажали. Можна знімати, викручувати і перевіряти. Так, ну, ніде не впирається, це вже добре. Да? Так, закручуємо фіксатор. Закрутили. Вперлось. Пробуємо. Ну, буває таке, що воно не стає. Ха, дивіться. Пушка ракета. Все стоїть. Хо-хо! Працюємо далі. Встановив кришку. На направляючі, болтиків нема. Щоб вона ще трішки рухалася, і встановив ось сальника. А тільки тепер ставимо болтики і затягуємо. Щоб сальник себе виставив, щоб стояв нормально. Думаю, так буде добре. Прокладка вакуумного насоса. От погляньте, яка вона приємна на дотик. Металева, але зверху покрита якимось таким бархатом. От скажіть, який ще виробник отак робить прокладки? Я таке зустрічав тільки на Renault. Ваг, подивіться, можливо, вам буде видно, яка товщина цього бархату. Бархат, не бархат, коротше.
А це прокладочка. Вона не вжметься нічого, стане і буде стояти, і служити, і не текти. Сподіваюсь. Гарно вчора встановив кришку, правда? Файненько так. А якщо ви будете забувати ставити цю штучку, то також будете знімати кришку, так як я. Все. Вже, здається, нічого не забув. А вчора ставив і думаю, щось не вистачає, щось не вистачає. А сьогодні приходжу, дивлюсь, лежить трикутничок. От так. Ну, все. Переробили, збираємо. Друзі, ось так виглядає вже двигунець. Збирав цю сторону, вирішив зібрати. Все гарно, файно і ново. Цей холодильник у нас новий по оригіналу. Турбіна з ремонту, відреставрована. Отак збираємо, все йде нормально. <clears throat> Єдине, що, пам'ятаєте, я вам казав, що я не робив діагностику перед розборкою. І я не знаю, як почувають себе ось цей датчик температури, цей датчик температури і цей датчик температури. Попробував цю відкрутити, не йде. Отже, вирішив їх поперевіряти, хоч чи працюють вони, чи не працюють. Під'єднав зразу до цього датчика. Ось такий опір він показує. Зараз спробуємо прогріти, що він покаже. Як поміняється його опір. Так будемо прогрівати. І по суті, якщо він працює, о, пішов процес, дивіться. Значить, що? Значить, у нас датчик працює, правильно? Єдине, що ми не знаємо, яка там температура, але бачимо, що датчик реагує на тепло. Працює, вважаємо, так. Можливо, це якось неправильно трішки, але ми бачимо, що е, компоненти датчика цілі, він реагує на тепло, міняється опір. Ну, будемо вважати, що він цілий. Зараз ми так перевіримо всі датчики. Так, зараз я під'єднав ось цей датчик сто двадцять два і дев'ять. Гріємо. Він довгий, цей датчик. До нього дістатися буде складно. Але бачимо, що вже прогрес пішов, сто двадцять один. Все, перестаємо гріти, чекаємо. Там достатньо тепла вже пішло туди. Все. Так, цей цілий. Добре, ще залишився один датчик ось цей. Зараз ми його підключимо. Ну і якось тут прогріємо легенько. Так, цей датчик у нас показує вісім і п'ять. Бачите? Чомусь всі датчики по-різному показують. Пробуємо зараз прогріваємо.
Пішов процес. Працює. Цей датчик також працює, і це дуже добре, тому що і цей пробував відкручувати ключом рожковим не йде, і цей дорожковим ключом не йде. Цей я замінив із старого холодильника собі поставив. Тут тільки головка і тут тільки головка. Ну, як бачимо, вони у нас працюють. Так, вивіз уже його в люди, цього двигунця. Все готове до стикування з коробкою. Так він гарно виглядає. Гарний виглядає так двигунець. Файний, е? Файний двигунець. Так. Маховик. Маховик. Сальник встановили. Там уже не потрібно чекати чотири години, щоб він всівся. Він уже йде як пильник. Там такий він. Маховик у нас новий. Замовили нового маховика. Старий щось мені не сподобався, не знаю чому. Коротше, є в нас новий. Щеплення старе. Диск бомба, корзина бомба. На цих двигунах, якщо не помиляюся, маховик стає в будь-якому положенні. Але я поставив міточку для того, щоб потім не знімати ще раз коробку. Наче так, якщо не помиляюся, було, був у нас випадок на станції, що міняли маховика, поставили не так і автомобіль не запускався. По тій причині, що на маховику у нас є позиціонер для датчика колінвалу. От. Зараз перевіримо. Ось так він стоїть, як має стояти. Щоб не було Ч П, я на один отвір ось прокручу. Дивіться, на один отвір прокрутив, і всі болти збігаються. Це означає те, що можна поставити його як хочеш. Отже, перед тим як знімати, якось ставте мітки. А взагалі по-правильному має бути якась фігня, щоб його виставляти. І, мабуть, це оцей отвір. Він, дивлюсь, іде сквозний чи не сквозний? Ніфіга не сквозний цей отвір, а ну. А цим отвором виставляється. Там в маховику є також отвір, і отак можна виставити. І в мене ось мітка стоїть, я ставив мітку отак. Значить що, в принципі, ось о, для виставлення. Хоча цьому дивлюсь, а там він, мабуть, забитий чимось. Той отвір.
А він забитий. Цим отвором це фіксація маховика. Де у нас? Отже, все, шухер відміняється, а цим отвором фіксується маховик. Все, болтики мастим різьбовим герметиком, так як у нас маховик в колінвалу, отвори сквозні йдуть до масла, щоб у нас не текло масло з маховика, з болтів. І стикуємо з коробкою.
How it's supposed to feel.